Вбиваємо молодь.
Але я вважаю, що в нас вийшло, дійсно.
Так.
Ну, а зараз я хотіла вам сказати ще одну таку річ. Ви знаєте, ми щойно поговорили з вами про те, що мистецтво, воно не дозволяє нам старіти. Це, знаєте, як в тій пісні «Главное, ребята, сердцем не стареть». Але мистецтво, воно ще й лікує. Ви знаєте, зараз хочу запросити на цю сцену зовсім таку унікальну, унікальну солістку, яка, до речі, скажу вам про деякі її досягнення, яке дуже значиме для неї, для нашого міста. Вона стала дипломантом національного відбору на хвилиночку, дитяче Євробачення. Давайте поаплодуємо цьому успіху. Ви знаєте, з нею зараз сталася така прикра пригода, вона має невеличку травму, але сказала: не можу жити без свого міста, не можу жити без свого глядача, маю зараз вийти і заспівати, тому ми зараз попросимо їй стілець винести, Костя допоможе. Під ваші оплески, дійсно.
Зустрічайте!
Зустрінемо Лізу Задою, бачите?
Ліза Задоя з вокального колективу «Нові імена».
Я маю крила, лечу поміж гір. Тебе зустріла я долі наперекір. Час триває, коли на самоті. Вітер знімає всі спогади в житті. Навіщо ці крила, коли тебе нема? Щастя відкрила на серці зима. Я не ховаю свої почуття, в небо злітаю, нема вороття. Ти шукай мене серед зірок, час незалежно мене, зроби назустріч крок, перси свої сумніви, страхи стануть долоні твої. Крила Крилами. Крила. Тепер і ти птах. Навіщо ці крила, коли тебе нема? Щастя відкрила. Я не ховаю свої почуття. В небо злітаю, тепер така я.